Так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні у нас буде пізнавальне відео. Саме бачимо у нас план випуску пам'ятних та інвестиційних монет України на 2026 рік. Появилася оновлена інформація, станом бачимо на 29 січня 2026 року. Тож коротко пройдемося по монетах, тому що в попередньому місяці було досить мало монет, і чесно, я трошки був здивований, навіть більше шокований з того, що буде досить мало монет. І так, бачимо, що у нас на місяць січень запланована тільки одна монета. Це є серія Збройні Сили України. І монета називається Українська бавовна Паляниця. Бачимо, тираж її буде 75 тисяч примірників. Тож орієнтуємося на ціну орієнтовно до 200 гривень, так як попередні рази. І все, в січні більше не буде у нас монет. До речі, паляниця, скоріше всього, буде на наступному тижні в продажі. Потім на лютий маємо Українська держава серія. Це будуть у нас ось такі роли, да, для кожної області. Тут у нас є монетка з Криму, а тут у нас буде Херсонська область, Запорізька та Харківська область. Тиражі досить великі, по 2 мільйона, і в сувенірних упаковочках буде по 390 тисяч. На березень у нас запланована монета 65-річчя заснування Національної премії України імені Тараса Шевченка. Тираж 35 тисяч, українська спадщина. При такому тиражі 35 тисяч, надіємося, що монетка буде досить цінна. Так, наступний місяць, квітень, у нас іде Миколаївська область. Також роли з великим тиражем. В квітні нас очікує Чорнобиль відродження. Буде у нас Зубр, 40 тисяч примірників. Ця монетка зразу на вторинному ринку дає іксів 5. Тому готуйтеся, кому не повезе взяти в Нацбанку, на вторинці зразу готуйтеся в районі 2000 за дану монетку. Хоча від Нацбанку, скоріше всього, вона буде 200 з чимось гривень. Наступна в квітні також буде 40 років Чорнобильської катастрофи тим, хто врятував світ. 50 тисяч. Серія інші монети. Також цікаво, чекаємо на дану монетку. Хочу відзначити, давайте будемо відзначати, це у нас буде Зубр, цікава монетка. Так, 40 років Чорнобильської катастрофи. Очікую і 65-річчя цікаву монетку. Великодна писанка. Срібні, я думаю, ми позначати не будемо. Тираж 15 тисяч. Монетка буде досить дорога. У формі овоїда. Попередня писанка також розлетілася і на вторинці дала багато іксів. Наступна, дякуємо супер Країна супергероїв, дякуємо зброярам. Попередньо у нас було дякую залізничникам, медикам, енергетикам, волонтерам. Бачимо, буде п'ята монетка від них, 75 тисяч. Розстріляне відродження, дві монетки. В попередньому році також у нас був Юліан Шпол. І якщо не помиляюся, боюся помилитися, тому не буду. І так бачимо, багато монеток у нас заплановано. Травень, Сумська область. Травень також бачимо срібло український авангард 10 тисяч у формі восьмикутника. Отут цікаво також монетка буде. 50 тисяч в травні сторіччя пам'яті, Дня пам'яті Симона Петлюри, видатні особистості. Потім Чернігівська область десь у нас піде. Українські народні казки Кирило Кожум'яка. Я хочу також відмітити, бачимо духовні скарби України, тираж великий, але, думаю, монетка буде цікава. 30 років Конституції України. Срібло 10 тисяч. Цікаво буде, думаю, важко буде її взяти, тому кому не повезе, на вторинці готуйтеся, як завжди. Українська бавовна, тематика розробляється, також Збройні сили. Серія 75 тисяч буде продовження у нас ось таких, скоріше всього, монеток. Подивимося, що на цей раз буде. Так, наступна у нас Одеська область, це вже липень. І так, можете писати в коментарях, наскільки багато монет готується на 2026 рік. Дніпропетровська область. Виходячи з даної роздруківки, я розумію, що будуть всі області в нас в ролах і буде серйозна така колекція, хто захоче купити. Тому можете скуповувати і відкладати собі. 35 років незалежності України, серпень. Це у нас срібло. Вага 62,2, 2 унції, 5 тисяч. Монетка буде досить дорога. Я думаю, що від Нацбанку вже буде в районі 20 тисяч коштувати. 35 років незалежності України, 75 тисяч тираж. Це у нас буде Нейзильбер. Я думаю, що буде її без проблем взяти. Враховуючи, що виходить 35-річчя, я думаю, що всі попередні роки незалежності монети підскочать в ціні. До 35-річчя золота монета, номінал 100 гривень. Пруф 1000 зірців буде. Досить дорога монета, враховуючи, що буде 31,1 грам золота. Набір з двох пам'ятних монет мешканці морських глибин до 50 тисяч. Цього року також ми мали набір з двох монет. Він наш коштував, якщо не помиляюсь, 447 гривень. Десь так. Готуємося також до наступної серії. Львівська область. Українська лірична пісня. Тематика розробляється. Також срібна монетка. 10 тисяч. Будемо пробувати.
Житомирська область рол. Тематика розробляється монетка, якась Збройні Сили України 75 тисяч. Бачимо, що Збройним силам України буде досить, досить велика серія присвячена, починаючи з попередніх років, тому буде в нас досить цікава серія. Рік кози 80 тисяч, східний календар. Хто збирає саме східний календар, то це, якщо не помиляюсь, вже буде сьома монета. Архістратиг Михаїл, срібло, тираж 15 тисяч. Теж кожного року монетка виходить і в сріблі, і в позолоті. Тому і з різними номіналами бачимо 10 гривень, є і по гривні, і по 10. Так, вроді два номінали. Так, Тернопільська область, Кіровоградська область, українська бавовна тематика розробляється. Супер, чекаємо з нетерпінням. До новорічних свят тематика розробляється. Срібло, тираж 15 тисяч. Набір з 9 срібних пам'ятних монет. Кожна по одній унції, у формі квадрата кожна. 3 тисячі. Було би досить, досить добре взяти, але, як завжди, я думаю, що Нацбанк нам не дасть це зробити. Інвестиційні монети буде архістратиг Михаїл. Бачимо номінал 1 гривня, тираж аж 30 тисяч примірників, так як і цього року виходила монета. Сувенірна продукція. Херсонська область буде 15 тисяч. Запорізька, Харківська по 15 тисяч. Це, напевно, буде продовження попередніх таких ролів. Миколаївська область, Сумська область. Пам'ятна медаль у нас буде. Чернігівська область, Одеська область, Дніпропетровська, Львівська, Житомирська, Тернопільська, Кіровоградська. Досить багато буде, друзі, монет. Також хочу сказати, що планується на 2026 рік також набір, річний набір. До нього будуть входити номінал 50 копійок, гривня, 2, 5, 10 і до 30-річчя грошової реформи в Україні буде медаль. Щодо набору, то мені самому цікаво, що у 2026 році, чи це вже буде шаг 50 копійок, вірніше 50 шагів, чи це все-таки буде 26 рік також тираж по 50 копійках. Подивимося, почекаємося. Бачимо, що досить багато, досить цікавих монет. Тому очікуємо та пробуємо, як завжди, їх придбати в Національному банку. Дякую всім за перегляд. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!